Вітаю на органічній садибі. У мене в коментарях запитували, чи зацвіте шовковиця, яка постраждала після заморозків. Давайте зараз подивимось гілочку, яка у мене так суттєво постраждала від заморозків. І от видно, що вона зацвіла. Навіть там, де листочки не розкрилися, так від заморозків почорніли, квіточки всі зацвіли. Але я не кидав шовковицю на призволяще. Я робив підживлення по листу комплексом Стоп-стрес стимулятором росту. У мене на каналі є окреме відео, можна подивитися, як це робити. А також я підживлював шовковицю, як і інші дерева, під корінь. Також на каналі у мене є окремі відео, де можна подивитись, як і що робити. Особливо це актуально в таких от умовах, коли стресові умови для дерев. Підписуйтесь на органічну садибу, буду і далі розповідати всі тонкощі і секрети, які я знаю по догляду за садом і городом.